Скільки ви не миєте, все одно та невидима пленочка, вона залишається. Потім, коли ви кушаєте, ви оці всі хімічні сполуки е, вживаєте з їжею, і оттуда у нас у багатьох людей, практично дев'яносто відсотків людей з ураженням шлунково-кишкового тракту. Ми не можемо зрозуміти, звідки в нас ті хронічні запалення, звідки в нас ті язвочки, ерозії, ті запалення там і так далі, і так далі. А причиною в багатьох випадках, особливо якщо це маленькі дітки, являються саме ті засоби для миття посуду, якими миють батьки, несвідомо думають, що вони якби не шкодять дитинці. Ось, так що я зараз...
І як швидка, і як швидка допомога при ожогах.
А як називають?
Так, і це засіб для миття посуду.
Оце.
Зараз він у подарунках, і саме такий аромат, ви можете його зараз понюхати, кожен, дуже приємний ніжний аромат.
Якщо ожог чи крем або
Шкіра м'якенька, гладенька, не пересушена, ноготочки не слояться, не обус-, не, там, якось не шкодить ноготочкам.
Ну, зараз таке немає просто.
Навіть, знаєте, у ті заусінічки, всі там якісь ранки, мікротріщинки на пальчиках, все загоїться. Тому що вся продукція у нас, яка по догляду за домом, вона на основі мильного горіха.
Ніжний такий.
Мильний горіх – це природний горішок, да? Це плод мильного дерева, який росте в Індії, і в своєму складі сама ця скорлупа має до шістдесяти відсотків сапонінів. Сапонінів – це ті природні речовини, які саме витягують бруд із усіх поверхонь, будь то там тверда поверхня чи м'яка, неважливо. Також мильний горіх має антисептичними властивостями, дезінфікуючими властивостями, противірусними і загоюючими властивостями. Ну, ви розумієте, да? Якщо ви будете мити цим мильним горіхом волоси, то у вас будуть шикарні волоси. Ви бачили, які у, у індуса волосся? Незважаючи на антисанітарійні умови, в яких вони живуть, які у них шикарні волоси, так?
Мгм.
І так далі. Вони оце вживають цей мильний горіх в домашніх умовах. Ми, європейці, не маємо такого собі багатства, не можемо вирощувати цей мильний горіх по кліматичних умовах, але ми маємо змогу а, мати це вже в бутилочках, для нас більш доступна форма, ми ж не будемо вдома ці мильні горішки. До речі, вони в інтернеті, дівчатки, продаються. Хай я як-небудь знайду, куплю, покажу. Е, ну, да, вони отак от, якщо ви берете мильний горішок з водичкою, так, так, і така пенка, пенка получається.
А не труться піна.
Ну, дівчатки, ну ми ж не в, в кам'яному віці живемо, ніхто не буде повертатися в дев'ятнадцяте століття, так чи ні? Нам хочеться вже більше, так сказати, цивільно, комфортно користуватися.
Комфорту.
Ось тому компанія «Ерсаг» для нас це зробила. І вона запатентувала цю формулу. Це єдина компанія в світі, яка так в глобальних таких масштабах ну, якби виготовляє продукцію на основі цього мильного горіха. І завдяки саме цьому складу ця продукція вся має лікувально-профілактичні властивості. Це не тільки мийка, це ще лікувально-профілактичні властивості.